Всім привіт! З вами пані Морева, і це нарешті, нарешті для мене. Е, напишіть, якщо нарешті для вас. Відео, влог, мікровлог, слеш куди сходити у Львові. У-у-у, <laughs> клас! Отже, що буде у цьому відео? Е, я коротко або не дуже розкажу про заклади, в яких ми були у Львові, куди ми ходили, де їли, де пили. Ем, а ви, можливо, кудись захочете сходити після цього відео. Я буду дуже рада на те, щоб мені хтось е, за це платив. Чи ми були не в всіх закладах, <laughs> які мені б хотілося відвідати, або е, які мені подобаються, які я люблю, але я не останній раз у Львові.
А, ще щось?
Якщо вам сподобається це відео, то е, через невідомо скільки часу може бути <laughs> друга частина. Знаєте, хто мій сусід <laughs> по зйомці? Е, окрім жирної чолки. Це дятел. Те, що це відео виходить пізніше, це не означає, що відео про е, аніме кей-поп фестиваль вийде е, через два тижні після того, як е, воно відбудеться. Е, я постараюсь зробити його якнайшвидше, якщо ви його чекаєте. Е, чесно, я, я дуже чекаю, бо мені дуже цікаво, що там буде. І чи багато я грошей потрачу, яких в мене немає. Е, тому нагадую, що в мене є Buy Me Coffee. Також ви можете в мене замовити малюнок, ви можете замовити в мене комішн, стати спонсором моїм. Е, я потрішечки почну викладати якісь роботи, яких ніде немає. Тобто ексклюзивчик. Також я буду туди заливати невдалі дублі або смішні моменти з відео. Загалом, підписуйтесь на Buy Me Coffee, там буде ексклюзивний контент. Отже, ми починаємо. Перші декілька закладів – це будуть бари, в яких ми були. Тому, якщо вам немає вісімнадцяти, пролисніть трошки, таймкоди я залишу. А коли вам вже буде вісімнадцять, то можете повертатися. Отже, першим баром в нашому невеличкому списку буде Доктор Інк. Це класний бар, невеличкий, але знаходиться в досить приємному, досить тихому місці. Там працює неймовірна барменша, вона професіонал своєї справи, також вона дуже привітна, дуже гарна, дуже рекомендую. Там, по-любому, ще хтось працює, але я дуже рекомендую прийти на її зміну, тому що я була саме, коли була вона, і вона зробила мені неймовірні коктейлі. Вони були дуже гарні, вони були дуже смачні, в міру відчувався алкоголь. Я замовляла не з меню, але, в принципі, з меню ви також можете замовити щось більш класичне. Чому ні? І дійсно мені дуже сподобалось, тому Рекомендую. Наступний бар – це бар Сіно. Ми туди ходили всі в чотирьох. Я, Руся з своїм хлопцем, я зі своїм. Це такий темненький, уютний бар. Якщо ви не дуже любите багато світла, чи неону, чи ще чогось, а любите таку більш камерну атмосферу, то вам туди. Там також е, дуже смачні коктейлі роблять. До речі, е, в Сіно подають вам е, воду одразу в келихах. Це е, дуже прикольно, мені подобається ця концепція. Е, і загалом концепція, що приносять воду до е, алкоголю, тому що потрібно пам'ятати про водний баланс. До речі, поставте лайк е, цьому відео і підпишіться на канал. Якщо вам воно не сподобається, можете зібрати лайк, можете відписатись. Але просто поки ми тут і поки ви не забули, тому що під кінець відео, навіть якщо воно вам сподобалось, ви можете забути. А так мені буде дуже приємно. Наступний бар – це Руїн Бар Бунт. Це не просто заклад. Особисто для мене це заклад на один раз, тому що це щось таке трішечки незвичне, але загалом Руїн Бар Бунт. Це не просто бар, як попередні два, це заклад з концепцією. Ви не можете туди просто так потрапити, тому що він, як кажуть в народі, зашитий. Вам потрібно зателефонувати в домофон, сказати пароль, почекати, вам відкриють, почекати, поки з вами вийдуть, вас проведуть в підвальне приміщення. Інтер'єр там досить специфічний, але я знаю, що багатьом, в принципі, такі інтер'єри подобаються. Як мінімум, разочок сходити, пофотографуватись, побіситись, пофоткати. Там ще є більярд, але там на нього черга. Ми не дочекались. Рішили, а, пофіг, випили по коктейлю і пішли. Я в цей раз там не брала чогось такого цікавого і незвичного. Я б взяла просто джин-тонік. Джин-тонік там нормальний. Можливо, там є якісь більш цікавіші коктейлі, але, ем, але я взяла просто джин-тонік, тому з того, що ми брали, з того, що взяла я, в принципі, непогано, але цей заклад більше бере своєю атмосферою незвичною, тому що ти не кожен день бачиш такі заклади, і тим, що це зашитий заклад. Тобто туди не так просто потрапити, звідти не так просто вийти, і загалом цікаво, особливо для е, людей, які не були там.
п- приїхали до Львова і хочуть щось е, спробувати цікаве, походити по якимось цікавим закладам, але не дуже попсовим, я вам рекомендую. Наступний у списку алкогольних <laughs> закладів це паб «Човен». Е, я думаю, дуже знайомий заклад для тих, хто жив, живе у Львові чи багато часу там проводив. Я до цього там була один раз, було е, прикольно, і тоді була така більш камерна атмосфера. І в цей раз е, ми брали е, яблучний сидр, сухий, дуже смачний. Мені загалом подобаються більш не солодкі сидри. Е, якщо ви не пробували, е, до речі, якщо ви ще не пробували е, сухі сидри, не солодкі, е, то обов'язково спробуйте, тому що це зовсім інший смак, він більш цікавий. Також е, в човні дуже смачна картопля. Тому е, рекомендую, рекомендую е, всі ці чотири заклади. Перший заклад із списку відносно для всіх – це заклад єврейської кухні «Шалом». Ми ходили туди на коктейлі, шаурму і там щось ще. Шаурма там дуже смачна, вона дуже велика, її розділяють на двох, розрізають. Тому якщо ви наїдаєтесь відносно невеликою кількістю їжі, то можете спокійно брати одну на двох, тому що з'їсти одну самому досить важко. Я взагалі не впевнена, щоб я, що я осилила би, тому ось, майте на увазі. Коктейлі нам не дуже сподобались, але сходити туди поїсти я рекомендую однозначно. А наступний заклад відкриває невеличку групку азійських закладів, і перший з них це Red Monkey. Я хотіла туди потрапити ще як вони тільки відкрились у Львові, але е, я до цієї поїздки там дійсно давно не була, тому е, Там відкрилось багато нових закладів. Але з азійського це дійсно один із тих, в які я дуже хотіла потрапити. У них невелике меню, але в цьому е, і одна з їхніх фішок. Там також дуже гарно і дуже смачно, і дуже ситно. Е, порції великі. Я не доїла. Приходьте, напевно, голодними, тому що е, порція велика і дуже легко наїстись. Рекомендую. Наступний заклад азійської кухні – це Чин-Чин. Ми замовляли їхню їжу додому під кіно. Нам дуже швидко доставили, здається. Було дуже смачно і дуже гарне упакування. <laughs> Аж, аж сонечко почало, почало світити. Дійсно, упакування дуже миленьке, в них і сам заклад дуже гарний, тому рекомендую. Було дуже ситно. Я брала лапшу і ми ще розділили курку. Мені дуже сподобалось. Наступний заклад – це Tokyo Sushi Bowl. Його відкрив японець відомий в Тіктоці. До речі, якщо ви заліпаєте в Тіктоці, ви по-любому мали бачити цей заклад. Його... Е, я обов'язково зараз зроблю пару вставочок. Вони знаходяться біля ЖД вокзалу, і якщо ви не берете щось таке, що буде дуже сильно пахнути на весь вагон, то це ідеальний варіант для їжі в дорогу, тому що це досить ситно, дуже смачно. Я рекомендую, тим паче, що роблять все при вас, і якщо не хочете брати в дорогу, можете поїсти там, там є е, місце для цього.
Наступний заклад – це Холі Молі. Ми брали там бургери. Е, я не пам'ятаю, якщо чесно, чи є там ще щось, тому що ми прийшли туди е, цілеспрямовано саме на бургери. Я брала сирний, м, переживала, щоб не було занадто сирно, але було дуже смачно, мені дуже сподобалось. Я наїлась і не було дуже сирно. Е, було в міру, тобто, ну, реально прикольно. Руся брала е, з креветкою і котлетою. Не пам'ятаю, якою котлетою, але також сказала, що дуже цікаво, тому що мені спочатку здалося, я теж думала взяти з креветкою, але здалося, що може бути трішки дивно. Вона сказала, що смачно, і я тепер в наступний раз хочу спробувати з креветкою. І заключні два заклади – це кав'ярні. Звичайно, куди ж в Львові без кав'ярень. Так, тільки дві, тому що я не всі кав'ярні знімала. Я не знаю, чому. Моментами я втикала про це, моментами ми були всі разом, якось. Загалом я залишу списочок після цих двох кав'ярень, куди можна сходити. Це буде рекомендація від моєї подружки Русі. Вона працювала баристою у Львові, також довгий час працювала баристою у Хмельницькому. І її рекомендації точно можна вірити. Перший з двох кав'ярень, яку я засняла, це «Зелень». В цій кав'ярні також є і магазин, там одяг, різні штучки, кераміка, також можна купити каву, дріпи. І у них дуже смачні сінабони. Якщо вам також подобаються, як і мені, сінабони, обов'язково візьміть собі до е, чашечки кави сінабон, тому що клас. Також, так як ми були там декілька разів, я брала там різну каву і дуже смачно. Е, ще купила там два дріпи. Е, також дуже смачні, я їх вже приготувала вдома, але е, дріпи класні, ви також зможете там знайти без проблем. І ще купу всього, і кава. Загалом беріть гроші, коли ви йдете в «Зелень», тому що там е, купа всього класного.
Від нижньої білизни до свічок, дріпів, кави і так далі. Друга кав'ярня – це Folks and Wins. Я сподіваюся, я правильно виговорила. Е, якщо ні, виправте мене в коментарях. Я брала там каву з тоніком, я не пам'ятаю просто, чи це був cold brew, чи це було еспресо, але було дуже смачно, рекомендую. Е, заклад невеличкий, але дуже атмосферний, дуже класний, і в них там ще книжка з Ісусом стоїть. І нагадую вам підписуватись, ставити лайки і дзвіночки. Ну що, як вам мої рекомендації, як вам цей мікро влог? Пишіть, який заклад вам найбільше сподобався і в який ви хотіли б сходити першочергово. І побачимось у наступному відео. Бувайте!